Дуже важлива інформація, і це не має значення, ви пенсіонер, чи ви молода мама, чи підприємець, чи вчитель. Цю інформацію повинен чути кожний, бо вона всіх доторкнеться повністю. З першого вересня нас чекає справжня лавина змін. І приємних, і не дуже. Давайте розберемося разом, що саме готує нам вересень, адже бути в курсі – це бути готовим. Тільки уявіть, нові виплати, доплати і навіть деякі неприємні сюрпризи, про які ми, здавалося б, уже забули, як про страшний сон. І, звісно, не обійдеться без змін у тарифах. Усе це зараз я розповім у великому вересневому такому коктейлі. Буду пояснювати все простою, зрозумілою мовою, без тих заплутаних канцелярських різних формулювань, від яких уже і голова болить. Тож, влаштовуйтесь зручніше, я починаю. А ви готуйтеся, з першого вересня Україна змінюється. І нам важливо знати, як саме. Нові виплати та допомоги. Ну що ж, готуємося до щедрих подарунків. Знак питання. Перша і, мабуть, неочікувана новина – це повне упровадження дія оплат. По суті, це ціла низка нових виплат, які почнуть надходити на спеціальні картки. Найперший і, мабуть, найсміливіший пункт – це пакунок школяра для всіх першокласників. Кожен батько чи мати, чия дитина цього року йде у перший клас, отримає на Дія картку, увага, п'ять тисяч гривень. За ці гроші можна купити канцелярське приладдя, шкільну форму, рюкзак, все, що потрібно для маленького учня. Хоча багато хто вже скаржиться, що перше вересня на носі, а грошей досі немає. Не панікуйте, уряд обіцяє, що кошти почнуть надходити найближчим часом, аби ви встигли підготувати своє чадо до школи. Далі, перший пакет підтримки для українців, який вже підписав президент. Це справді велика справа. Найзначніша частина цього пакету – це виплата дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на тверде паливо. Цю допомогу почнуть роздавати у багатьох регіонах, щоб люди могли пережити зиму. Міністерка Юлія Свириденко вже підтвердила, що це лише перший транш, і за ним будуть наступні, другий, а можливо й третій пакет. Дуже хочеться вірити, що ці виплати суттєво полегшать життя багатьом родинам, особливо тим, хто знаходиться в скрутному становищі. І це ще не все. Уряд також готує нові виплати для внутрішньо переміщених осіб, В П О, та людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях.
Деталі поки що тримають у таємниці, але вже відомо, що з першого вересня такі виплати будуть запроваджені, тож якщо ви належите до цих категорій, чекайте на гарні новини. Освіта та соціальна сфера. Що зміниться для вчителів і дітей? Дуже приємна новина для нашої армії вчителів. З першого вересня вони почнуть отримувати доплату до зарплати. Це не просто доплата, а збільшена на дві тисячі гривень. Правда, тут є важливий нюанс. Ця сума складається з двох частин. Тисячу гривень, які вже додали з нового року, і ще тисячу гривень, які вже додадуть з вересня. Тобто загальне збільшення складе дві тисячі гривень. Це, безумовно, приємний і заслужений бонус, що демонструє визнання їхньої нелегкої праці. А що ж школярі? Здається, держава вирішила підійти до їхнього навчання з творчої сторони. Запускається програма «Мрія», що включає в себе спеціальний додаток для шкіл. У цьому додатку діти зможуть накопичувати мрійники. Це така собі система балів за покращення своїх навчальних результатів. По суті, це ігрова мотивація. Збираєш бали, можеш обміняти їх на справжні призи. Наприклад, квитки в кіно або якісь товари в магазинах. Це дуже цікава ініціатива, адже вона, можливо, допоможе мотивувати дітей, які зараз так неохоче вчаться, бо навколо занадто багато відволікаючих факторів. Сподіваємося, це спрацює. Неприємні сюрпризи та виклики, чого варто остерігатися. На жаль, не всі новини радісні. Здається, ми так хотіли забути про коронавірус, але він знову повертається. З кожним днем кількість хворих зростає, з'являються нові штами, і всі готуються до можливого переходу на дистанційне навчання. Це, звісно, дуже сумно, адже діти мають ходити до школи, спілкуватися, вчитися, комунікувати в житловому світі. Дистанційка замикає їх удома і позбавляє цих життєво важливих навичок. Хоча це виправдано ризиком захворіти, все одно дуже прикро, що ситуація знову загострюється. Також нас чекають зміни у сфері, увага, тарифів. Хоча мораторій на тарифи для населення на електроенергію діє до кінця жовтня, вже з першого вересня підвищується тариф на розподіл електроенергії для підприємств. І ви ж розумієте, що це означає, правда? Всі це розуміють, що це означає. Ці витрати не візьмуть на себе власники компаній. Вони просто перекладуть їх на споживачів.
Це призведе до зростання цін на товари та послуги, де використовується електроенергія. Так що, хоча офіційно тарифи для населення поки що не зростуть, готуватися до подорожчання варто вже зараз. І ще один важливий момент – податок на нерухомість. До дванадцятого вересня, а деякі джерела кажуть, що до першого вересня потрібно сплатити цей податок. Якщо у вас є велика квартира, будинок або навіть паї, от, перевірте свої поштові скриньки. Квитанції вже могли прийти. Це неприємний, але обов'язковий платіж, який не варто ігнорувати. Цифрові нововведення та інші важливі моменти. Ось ще така тема. Наостанок кілька слів про додаток «Дія». Він постійно вдосконалюється. І з першого вересня там з'являється нова функція. Увага, наприклад, можна буде оформити базову соціальну допомогу та навіть оформити онлайн-розлучення. Звичайно, це викликає змішані почуття. З одного боку, це спрощує бюрократію, а з іншого, хочеться, щоб родини були міцними та надійними. Але, як то кажуть, хто вже вирішив розлучитися, той це зробить. А так хоч не треба буде оббивати пороги судів. Правда, ця функція доступна лише тим, у кого немає спільних дітей та майнового спору. І навіть тоді дадуть час на роздуми, щоб не було імпульсивних рішень. А тепер важливо, і нарешті, трохи про перемир'я. Ця тема зараз надзвичайно чутлива. З першого вересня збігаються деякі кінцеві терміни, про які говорили політики, зокрема Трамп. Дуже хочеться вірити, що це принесе якесь полегшення, дуже в це хочеться вірити. Кожен українець мріє про мир. І це бажання не передати словами просто. Ми робимо все, що в наших силах, допомагаючи Збройним силам, але, на жаль, багато рішень ухвалюють без нас. Як бачите, вересень буде насиченим, активно слідкуємо за всіма змінами, особливо за пакетами допомоги. І, звісно, не забуваємо про своє здоров'я. Жодна з цих тем не є найважливішою, але вона і не є неважливою. Тож будьте готові до всього, а головне, бережіть своє здоров'я. На сьогодні все, шановні глядачі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами вже у наступному свіжому випуску. На все добре вам!